Жіноче лідерство все ще дражлива тема для нашого суспільства. Усе ще є люди, які бачать місце жінки десь між кухнею, манікюрним салоном і онліфансом, а не на керівних посадах. Хіба можна керувати людьми під час ПМС? За даними Держстату, жінки отримують майже на 20% менше зарплати, ніж чоловіки. І в багатьох сферах шлях до керівних посад для них фактично закритий. Давай, напиши в коментарях прямо зараз, тобі ж хочеться. Що ця проблема надумана, що у жінок і так уже є всі права, і що мене насправді звуть Цицькослава Кравченко. Наше відео про лідерство жінок з інвалідністю, соціальні ліфти для яких ще більш недосяжні. Ми хочемо поговорити про лідерок, яких не зламали ні проблеми зі здоров'ям, ні геополітичні катастрофи і точно не зламали сексистські коментарі під цим відео. Про жінок, які реалізувалися, незважаючи на соціальні та фізичні бар'єри, які самі вирішували, ким їм бути, чим займатися та як їм жити. Знайомтеся, Харитина Пекарчук, українська військова хорунжа армії УНР. Перша жінка, яка отримала українську державну нагороду у ХХ столітті за участь у першому зимовому поході. А також громадська активістка та феміністка, яку ще з часів служби в армії називали «Козак Тіна». В молодості вона отримала контузію, що спричинило фізичні порушення, з якими жила аж до старшого віку. Харитина народилась у Сімферополі в зросійщеній польській родині заможних землевласників. Але вона успішно українізувалась, не в останню чергу за допомогою українських наймитів, які працювали на родину. Бути українкою в Криму початку минулого століття було майже так само складно, як зараз. Навіть відвідувати українські вистави вважалось ганебним ділом для дівчинки з хорошої родини. А за декламування Кобзаря однокласницям Харитину мало не вигнали з приватної школи. У 1916 році Харитина закінчила в Сімферополі курси сестер милосердя, а через рік прогриміла революція. І тоді Харитина стала однією з засновниць Сімферопольського осередка культурно-наукового товариства «Просвіта». Так, 22-річна донька багатих поміщиків зайнялась українізацією військових у Криму.
Велику роботу проводили українські діячі в Сімферополі. Харитина була якраз серед тих, хто найбільше цим займався, українізацією тих вояків, які перебували в Сімферопольському гарнізоні.
У 1917 році в Сімферополі стояли три запасні полки, з якими активно взаємодіяла міська українська громада, зокрема «Просвіта». 17 травня близько 15 тисяч вояків з різних частин пройшли з українськими прапорами головними вулицями міста. Коли батальйон вирушав на материк, Тіна приєдналась до нього як рядова.
Жінка в армії, та ще й разом із мужчинами – це була нечувана небувальщина.
А я була одержима думкою служіння батьківщині, і ніщо не могло мене стримати від того кроку.
Оскільки до лав УНР не дуже охоче брали жінок, то спочатку вона представилась Степаном. Але ховатись за чоловічим іменем їй довго не довелось. Побратими навряд чи знали слово фемінізм, але виявились цілком прогресивними і швидко прийняли її як жінку-бійчиню – козачку Тіну. Згодом вона брала участь у першому зимовому поході. У ньому вона працювала і як лікарка, і як бійчиня зі зброєю в руках. Наприкінці походу Тіна отримала важку контузію, внаслідок чого майже не відчувала ліву частину тіла. Це трапилось у травні 1920 року. Цим закінчилась моя служба Україні як вояка, писала вона у спогадах. Але козак Тіна продовжувала боротьбу, незважаючи на підірване здоров'я. Харитина рвалась у другий зимовий похід, але генерал Юрко Тютюнник її відмовив від цього, зважаючи на її фізичний стан. Зрештою, визвольні змагання були програні, а в житті Харитини почався довгий період поневірянь. Працювала то на лісопилці в таборі для військовополонених в Польщі, то посудомийницею в українській їдальні в Чехії. Там же вона вступила до Української господарчої академії, але не змогла її закінчити. Це була доба, коли на долю однієї людини могло випасти занадто багато випробувань. У вирі Другої світової Харитина повернулась на батьківщину і зайнялася активізмом. У 1941 році у Вінниці організувала і очолила організацію «Жіноча служба Україні», яка займалась гуманітарними питаннями. Згодом вона знову опинилась в еміграції і знову злидні та загострення хвороб – від артриту до погіршення зору. Але навіть у цій ситуації вона не втрачала енергії та бажання допомагати громаді. Коли Харитина жила у Німеччині у будинку для старших людей, вона увійшла до організації Об'єднання українських жінок у Німеччині, а згодом стала головою представництва. Харитина Пекарчук прожила досить довге життя – 78 років. І коли у старшому віці озиралась на весь свій шлях, то писала таке.
Жаль, що не сповнилися колишні бажання. Та моя віра в нічому не похитнулася. Вірю, що до світанку мусить колись прийти. Може, скоріш, як ми так часто, малі вірою чекаємо. Якби моя молодість та здоров'я могли повернутися, в мене було б тільки єдине бажання – стати сірим, безіменним рядовиком в однострою української армії, повернутися на свою колишню стійку, спочинути на рідній землі.
Ще один приклад жінки схожої долі – Ніна Строката, мікробіологиня, дисидентка і співзасновниця першої офіційної правозахисної організації у Совєтській Україні Української гельсінської групи. Їй довелося вести боротьбу одночасно з двома найогиднішими ворогами – з російською владою і з онкологією. Ніна Строката послідовно будувала собі кар'єру у медичній сфері, і все вказувало на те, що вона досягне шаленого успіху. Але їй, як і багатьом чесним людям під радянською окупацією, довелось пожертвувати кар'єрою заради любові і правди. У 1961 році Ніна познайомилась із діячем ОУН Станіславом Караванським, який повернувся в рідну Одесу після амністії. До 1965 року вони жили спокійно, доки Станіслава не затримали вдруге і не відправили в табори на 25 років. З цього моменту почалась правозахисна діяльність Ніни Строкатої і тісна співпраця з дисидентами. Тобто на медичній кар'єрі довелось поставити хрест. Ніна Строката Караванська безуспішно намагалась витягнути свого чоловіка з ув'язнення. Пізніше вона покинула своє житло в улюбленій Одесі і поїхала у російську діру під назвою Нальчик, де відбував термін її чоловік. Там вона жила разом з родиною Юрія Богдана Шухевича. Але у 1971 році прийшла і її черга сісти за розповсюдження самвидаву. Проти цього арешту намагались боротись В'ячеслав Чорновіл, Ігор Калинець і Василь Стус. Строкату все одно засудили на 4 роки таборів. Саме в той період у неї виявили онкозахворювання.
Покарання Строката відбувала в жіночому відділенні табору села Барашево Теньгушовського району Мордовії. Строката – учасниця голодних страйків жінок-політв'язнів, хоча весь час хворіла, а закінчувала термін в онкологічній лікарні. Тоді Американське товариство мікробіологів прийняло Строкату своїм членом. 1975 року Строката відмовилась від радянського громадянства.
Після відбуття ув'язнення Ніна Строката не полишила своєї правозахисної діяльності. У 1976 році вона стала однією зі співзасновниць української гельсінської групи, яка боролась за права незаконно ув'язнених людей. Вона брала участь у створенні усіх документів групи та підписувала їх. Паралельно із цим вона все ще хворіла і до 1977 року пролежала у лікарнях Калуги та Москви. У 1979-му їй та чоловіку вдалося емігрувати в США. Там вона стала членкиною зарубіжного представництва української гельсінської групи. У еміграції вона також стала голосом України і розповідала про злочини совєтського режиму, зокрема і про Голодомор.
Замовчення, перекручення і всякого роду дезінформація, вони стосуються особливо найбільш трагічних сторінок в житті підсовєтської України, а особливо стосуються голоду.
В розповіді про жінок-лідерок з інвалідністю неможливо не згадати найвідомішу українку, тобто Лесю Українку. З вас 200 гривень. Часто знання про Лесю Українку обмежуються творами у шкільній програмі, і це в кращому разі, бо якщо по правді, то хто їх читає? Зате точно всі знають, що з дитячих років українка хворіла на туберкульоз. Виходить така бронзова героїня, змучена недолею, сувора поетеса, яка стоїть на постаменті і божевільно регоче. Ну, щоб не плакати, ну, ви в курсі. Але давайте спробуємо розгледіти в цьому ідолі живу жінку.
Чи то так у жалю, в голосінні, Проминуть молоді літа.
Молоді літа Лесі Українки промайнули у блискучому інтелектуальному оточенні. Її матір – письменниця Олена Пчілка, дядько Михайло Драгоманов, родина Косачів та її оточення активно брали участь в українському національному русі. Леся знала багато мов, читала в оригіналі античну літературу, організовувала експедиції для пошуку та запису українських кобзарів. І також вона була феміністкою не лише в своєму способі життя, але й у творах. Вона давала голос сильним жінкам і ставила їх у центр подій.
Леся Українка перекладала твори Гомера, Гюго, Байрона, Гейне, Шекспіра, написала загалом понад 100 власних віршів і 20 драм, випустила 3 збірки.
Леся Українка – представниця українського модернізму, який був нерозривно пов'язаний з найактуальнішими європейськими тенденціями. Зараз її твори актуальні як ніколи. Наприклад, п'єса «Касандра». За основу сюжету письменниця взяла давньогрецький міф про віщунку Касандру, яка пророчила загибель Трої, та ніхто не дослухався до її пророцтв. Ну, це майже як українці, які досі намагаються пояснити світу, що Росія – це зло.
І бачу тільки, Троя погибає, і шлюб дочки Пріама з Ахілесом, червоним від крові троянських мужів. Ганебний шлюб не врятував би Трої.
Леся Українка почала багато писати у 13 років, коли на третій рік хвороби їй зробили операцію, видалили ураження туберкульозом кістки на лівій руці. Мрії стати музиканткою довелось покинути, і Леся присвятила себе літературі. Протягом усього життя вона мала проходити підтримуючу терапію, їздити на курорти і до санаторіїв, що допомагало дещо поліпшувати її життя з туберкульозом кісток, а також переносити лікування та операції. Через це вона досить багато подорожувала і побувала у багатьох країнах. У Відні вони разом із мамою любили відвідувати театр чи оперу, за обідом пити пиво і читати німецькі газети. До речі, у Відні є меморіальна табличка на честь Лесі Українки на будинку, де вона проживала. В Берліні теж є подібна табличка. Тут Леся лікувалась. Леся мешкала у найкращого німецького хірурга, який робив їй складну операцію на нозі. Усю поїздку вона відвідувала модні бутики, захоплювалася електричками на естакадах і, звісно, теж ходила в театр, навіть попри труднощі у пересуванні, бо саме мала металевий апарат у прооперованій нозі.
Лікар мотивував Лесю більше рухатися. Вона писала: Бергман заходить часто і все повторює зі своїм жизнерадостным видом. Побольше ходить. Отож я й ходжу по Тіргартен та по галереї.
Варто також додати, що лікування на той момент було недостатньо якісне через те, що прогрес у медицині лише набирав обертів.
У той час знеболювання здійснювалося за допомогою малоприємного препарату хлороформ.
який важко переносився і часто давав ускладнення.
Хто не зрозумів, знеболювати хлороформом – це десь як анестезія молотком по голові. І за відчуттями, і за ефективністю. Леся Українка обурювала, що її могли сприймати як хвору слабосилу дівчину, адже саме так її охрестив Іван Франко у статті про письменницю. Франко писав, що із часів Шевченка Україна не чула такого сильного, гарячого та поетичного слова, як із уст цієї слабосилої хворої дівчини. Українка явно образилась на ці слова старшого колеги. Аж через 15 років вона пригадала це Франку і відповіла досить різко. «Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі?» І справді, Леся Українка не корилася долі і аж ніяк не була слабкою. А докладаючи зусиль, вона творила і жила насичене життя. Щоб далеко не йти від Лесі Українки, поговоримо про її подругу Ольгу Кобилянську. Письменниця прожила довге життя – 78 років. Половину з нього вона мала порушення рухливості через інсульт. Про це вона пише у своїй автобіографії.
Від 1903 року я є підтята паралічем і серцевою вадою внаслідок простуди в Галицьких горах. Це не дозволяє мені брати участь у життю української суспільності, хіба лиш писати. Війна шарпнула і останки колишнього здоров'я. Та я держусь скільки можу, і моя літературна програма ще не скінчена. Доки, я думаю, до посліднього віддиху мого.
Як пригадував її брат, це сталося за обідом. Ользі раптом стало погано. Вона сповзла зі стільця, не могла вимовити й слова.
Згодом вона писала сестрі: «Можеш бути спокійною, ходжу більш впевнено, ступаю обережно, коли мене супроводжує доктор Майер. Він переконує мене, що буде краще, тільки треба усміхатися».
Кобилянська ще двічі переживала інсульти у пізніший час. Ось як її стан здоров'я описував онук, син її названої доньки.
40 років письменниця зазнала апоплексичного удару, що призвело до часткового паралічу. За її життя їх було три, ще у 20-ті і 30-ті роки. Тому самостійно Ольга Юліанівна не могла ходити, а останніми роками навіть сісти в крісло. У нас склалася традиція кожного вечора заходити до бабусі і розповідати про свої справи. Вона уважно слухала, частувала нас із братом цукерками, а ще бабця запам'яталася своїм запальним характером і любов'ю до кінематографу.
Ольга Кобилянська писала літературу з об'ємними жіночими характерами, займалась феміністичним активізмом, збирала жіночі товариства і все це ще наприкінці 19 століття. Її батько вважав, що жінці не потрібна освіта, а потрібно виходити заміж. Тому Ольга закінчила всього лише 4 класи німецькою мовою. Згодом вона опановувала українську разом з репетиторами. Всі інші її знання – це самоосвіта. Ось так наполегливість, багато роботи і бунт проти батьків привели Кобилянську до слави. У 35 років її ім'я було вже добре відоме в Європі.
Кобилянську перекладали і друкували різними мовами – німецькою, польською, чеською, і вона також домоглася стипендії із Відня за свою літературну діяльність.
Ще за життя її іменем назвали Чернівецьку вулицю, а у Харкові надрукували дев'ятитомну збірку творів. За гонорар з цих видань вона придбала собі будинок у Чернівцях. У повісті Кобилянської «Царівна» героїня Наталка прагне бути собі ціллю, тож ми у неї теж можемо цьому повчитися.
Мати таку свободу, щоби бути собі ціллю. Передусім бути собі ціллю.
Кольорові картини Марії Примаченко та іронічні підписи до них випромінюють вперту безтурботність та казковість.
Старий дід пас корову біля четвертого блока і надів на корову капронові мішки, щоб не захворіла. А вона травичку кушає і діда не слушає.
Проте життя мисткині було далеко не таким. Тоталітарна темрява Совєтського Союзу, неможливість покидати своє село, трагічна загибель коханого, злидні. Марія Примаченко теж мала інвалідність. У дитинстві захворіла на поліомієліт і з його наслідками жила і творила все життя.
В неї була кульгава одна нога, і дуже часто вона просто пасла десь гусей біля річки. І в цей час, коли вона пасла, вона брала патичок і малювала на піску якихось своїх звірів.
Захворіла майбутня художниця у 7 років. Казала, що це сталося через вроки, тому батько спершу відвіз її до знахарки. Як ви вже здогадалися, викочування яйцем погано допомагає від поліовірусу. Пізніше Марія перенесе не одну операцію, житиме із постійним болем і пересуватиметься весь час на милицях, бо внаслідок хвороби одна її нога викривилась і стала коротша за іншу.
Якщо згадати 20-30 роки Україна, то інакше б вона, напевно, працювала б в колгоспі, на полі, і чи було б в неї стільки часу займатися творчістю.
Марія захопилась мистецтвом в 17-річному віці, коли знайшла синювату глину, якою розмальовувала власний будинок. Односельцям сподобалась її робота, і пізніше вона отримала замовлення на розпис будинку сусідів. За це вона отримала порося, яке допомогло всій її родині вижити в голодні часи. 1936 рік став знаковим у кар'єрі художниці. Вона закінчила школу народних майстрів у Києві і взяла участь у всеукраїнській виставці народного мистецтва, де наробили шуму її звірі з болотні. Завдяки цим роботам вона стала відомою, їй присудили диплом першого ступеню. Тоді ж у Києві їй зробили потрібні операції. У 1937 році її картини експонувались на міжнародній виставці у Парижі, а потім у Варшаві, Монреалі, Празі, Софії. Марк Шагал захопився творчістю Примаченко і почав малювати дивних істот, схожих на її. Також часто кажуть, що Пікассо назвав Примаченко другою за Художницею у світі, але доказів ми не знайшли. Потім почалася Друга світова. Марія повернулась у рідне село і вже не виїздила з нього. Її коханого мобілізували, і він не повернувся з війни. На певний час вона перестає малювати, тим більше, що і в соцреалістичну кон'юнктуру її звірі не дуже вписувалась. Лише за часів хрущовської відлиги Примаченко повертається до мистецтва. Художниця все життя творила та провела у рідному селі Болотня, окрім тієї поїздки до Києва, про яку ми згадували. Не покинула вона його навіть на тлі аварії на Чорнобильській АЕС. Надихаючись лише своєю уявою, вона створила власний унікальний світ. За життя Примаченко написала приблизно 1000 картин. Насамкінець розповімо історію ще однієї художниці – Марії Башкирцевої. Це українсько-французька мисткиня, яка народилась у 1860 році в селі Гавронці під Полтавою і стала відома у Франції завдяки своїм картинам, а також відвертому щоденнику. І так, вона теж мала інвалідність. Але її кар'єра – це результат того, що вона намагалась якомога більше встигнути за своє життя, адже хворіла на туберкульоз і знала, що помре у молодому віці.
У 12 років через слабке здоров'я Марія разом з мамою виїхала до Франції на лікування. Там дівчинка почала жадібно вбирати здобутки європейської культури, що в поєднанні з українською душею створило талановиту особистість.
Про свою хворобу Башкирцева дізналась у 16 років. Дівчина мріяла про сцену, але через недугу вона не могла співати, тому цілковито присвятила себе живопису. Марія могла писати картини по 10-12 годин на добу. Марія Башкирцева жила у той час, коли туберкульоз вважався романтичною та аристократичною недугою. Навіть саме слово «сухоти» натякає на щось стильне і декадентське, аж хочеться випити абсенту з проклятими поетами. Приблизно цим Башкирцева і займалась зрештою. Тоді ще не відкрили паличку Коха, тому боролася з туберкульозом за допомогою вживання невеликих доз миш'яку, поїздками на води і йодними натираннями. А опій додавали просто так, на здачу. У Франції Башкирцева закінчила академію Рудольфо Жуліана, виставляла свої роботи у паризьких салонах, і її картини купував Лувр. Це одна з перших жінок-художниць у світі, яка досягнула цього. Вона листувала з Гі де Мопассаном, але інкогніто, тому що хотіла інтелектуальної бесіди, а не хтивок від богемного француза. Пізніше вона сама це листування і перервала. Марія не хотіла бути просто привабливою молодою кицюнею на плечі у видатного чоловіка. Вона сама хотіла стати видатною і успішною, і брати все, чого хоче від цього життя.
Марія Башкирцева – це приклад авторки, от приклад жінки, яка не захотіла бути другою статтю.
При тому, що обставинами народження, життя, побуту вона от якраз могла мати всі можливі бонуси, які дає ця приналежність до цієї статі.
Як ви бачите, жінки з інвалідністю впливали і впливають на суспільні процеси, на розвиток мистецтва, на зміну печерних стереотипів про те, що хтось щось не може робити, просто тому, що так звик соціум. Наявність інвалідності зовсім не означає, що у жінок і дівчат немає шляху до лідерства, самореалізації, втілення мрій та амбіцій. В Україні на правах жінок з інвалідністю повсякчас наголошує громадська організація Fight for Right. Її лідерка Юлія Савчук є правозахисницею, однією із лідерок програми Фундації Обами «Лідери і лідерки Європи» та однією із 100 жінок списку BBC 2022. Команда Fight for Right втілює проєкти з масштабної гуманітарної підтримки людей з інвалідністю під час війни, а також проєкти з облаштування доступності просторів. Зараз вони борються за змогу тисячі дівчат і жінок з інвалідністю жити у громадах і мати можливості працювати, розвиватись і вирішувати, як провести вільний час, не будучи замкнутими у своїх помешканнях. З 2019 року Fight for Right проводить першу школу політичної участі «Лідерка» для дівчат і жінок з інвалідністю. Випускниці лідерки стажуються у Європарламенті, Офісі омбудсмена, ЦВК тощо. Одна з випускниць лідерки стала першою незрячою депутаткою Київської обласної ради. Ви теж можете долучитись до навчання дівчат з інвалідністю, майбутніх лідерок нашої країни. Якщо ви готові долучатися як спікерки, тренерки, менторки для лідерок, у описі під відео є посилання. Сходіть і зареєструйтесь. Україна має стати суспільством без стереотипів, де є гідне місце кожній людині.
Проєкт «Лідерство жінок з інвалідністю в громадах» впроваджується Fight for Right за технічної підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН.